Багато віршів про Різдво ми маємо, пісень також, що славлять Господа Христа. Але ця тема зостається актуальною. Як я відношуся до цих подій Різдва? Це просто свято додає нам настрою, дарунки, ласощі, листівки з привітань. Це аромат ялинок із прикрасами та безліч добрих і потрібних побажань? Для когось так, цілком цього достатньо вже, а хтось співає Богу вдячності пісні, що чудо зустрічі у Віфлеємі сталося: Для людства Божий народився Син. Ця звістка, як хорал була від ангелів, пробралася без винятку у кожний дім. І ми тепер про неї також знаємо. Радіти можем: з нами Бог Емануїл. У нього сил достатньо співчувати нам. Ісус зазнав усе, що зараз бачимо ми: хвороби, біль, за гріх наш став розплатою, смерть перемігши, щоб спасти нас від пітьми. Хай не тривожить серце хвилі прикростей. Сьогодні свято, день народження Христа. І ми хвалу співаємо Спасителю. Радій, душе, нам Відкупителем Він став. Амінь.